Добрий день! Ми в коледжі радіоелектроніки. Ми розглянемо з вами дуже цікаву задачу, як забезпечити живлення двох пристроїв при відомій відстані між ними. Живлення забезпечується за допомогою лінії живлення. Необхідно знати, при яких же умовах ці два пристрої будуть працювати в однаковій фазі. Якщо пристрої працюють в однаковій фазі, таке живлення називається синфазне. Фази роботи співпадають. Так от, звичайно, ми розглядаємо антени, і нас цікавить синфазне живлення антен. Декілька антен об'єднані в антенну систему за допомогою ліній живлення. Як же нам необхідно включати лінії живлення, щоб забезпечити синфазність роботи пристроїв? Ну, розглянемо той самий фактор фазову сталу або коефіцієнт фази, який ви вже знаєте. От проста, найпростіша класична лінія живлення, два провідника. Нижній і верхній в даному випадку. По провідникам розповсюджується високочастотна напруга або високочастотний струм, створюючи хвилі напруги й струму. В звичайних умовах фаза хвилі струму і фаза напруги співпадають. Через те ми будемо говорити про фазу, наприклад, струму. Так от, фаза – це миттєвий стан процесу, як термін. Наприклад, виберемо точку, ми починаємо розглядати процес T дорівнює нулю. І в даній точці нехай напруга має мінус на нижньому проводі і плюс на верхньому. Це фаза напруги в даній точці. Напруга розповсюджується далі і через час T, що дорівнює періоду, хвиля пробіжить відстань, що дорівнює довжині хвилі лямбда. Так от, на відстані лямбда фаза зміниться на 360 градусів. Ми з вами розглядали коефіцієнт фази, зміна фази на одиницю довжини лінії. Це 2π Альфа дорівнює 2π на лямбда. Тобто зміна фази на одиницю довжини лінії 2π на лямбда. Значить, якщо лямбда ціла, от у нас відстань лямбда, то зміна фази 2π, 360 градусів. І знову в цій точці ми маємо мінус на нижньому проводі і плюс на верхньому. Хоч хвиля і пройшла відстань, але фаза в першій точці і в другій точці однакова. Тому що зміна фази на 360 градусів – це та сама ж фаза. Що цікаво, якщо взяти точку на відстані лямбда на 2, тобто половина цієї самої відстані, то в цій точці, дивимося на формулу для коефіцієнта фази, в цій точці фаза 180 градусів, тобто протилежна початковій. І на відстані лямбда на 2 ми маємо тепер обернену полярність. Тобто тепер буде плюс на нижньому проводі, а мінус на верхньому. Підсумок. Розповсюджуючись по лінії живлення, фаза напруги живлення змінюється на протилежну на відстані лямбда, або змінюється на протилежну на відстані лямбда на 2, а змінюється на 360 градусів, повторюючи початкову фазу на відстані лямбда. От, знаючи зміну фази, ми можемо і правильно з'єднати споживачі енергії. Розглянемо це на прикладі живлення двох симетричних вібраторів. Якщо відстань між вібраторами, от симетричний вібратор, дві половинки, дві однакові симетричні половинки провідника, це симетричний вібратор. Якщо відстань між двома вібраторами, оця відстань, лямбда на 2, а нам необхідно з'єднати ці вібратори синфазно, то лінію живлення ми включаємо зустрічно. Якщо плюс в правій половині нижнього вібратора, а мінус в лівій, то на відстані лямбда на 2 цей плюс стане мінусом, змінивши фазу на 180 градусів, а мінус стане плюсом, змінивши фазу на 180 градусів. І таким чином обидві антени одержують живлення з однаковою фазою. Якщо відстань між вібраторами лямбда на 2. А якщо відстань між вібраторами лямбда, от у нас один вібратор і ще один вібратор, То як же з'єднати в цьому випадку відстань між вібраторами лямбда? При відстані між вібраторами лямбда лінія живлення просто з'єднує обидва вібратори паралельно без всякого переключення фаз. Чому? Тому що на відстані лямбда, ми тільки що розглядали, фаза змінюється на 360 градусів і знову повторює початкове значення. Плюс для нижнього вібратора і той же самий плюс через 360 градусів для верхнього вібратора. Маючи два вібратора на відстані лямбда на 2, ми повинні переключити на зустрічну фазу, компенсуючи набіг фази в 180 градусів. І при відстані між вібраторами лямбда можна з'єднувати вібратори просто лінією живлення паралельно. Це якщо відстань між вібраторами лямбда або лямбда на 2. Але ж можна застосувати ще один дуже цікавий метод з'єднання, який забезпечить синфазне живлення. Нам невідома відстань між вібраторами. От два вібратора, і відстань між ними невідома. Як же бути в цьому випадку? З'єднуємо вібратори лінією живлення і підводимо живлення до цієї системи з двох вібраторів до центральної точки. До центральної точки. В цьому випадку відстань між, от у нас загальна точка живлення, наприклад, А. Відстань від точки А до одного вібратора, відстань від точки А до другого вібратора однакова. І значить, зміна фази та ж сама. Таким чином, застосовуючи підключення лінії до центра з'єднання між вібраторами, ми теж одержимо синфазне живлення, але в цьому випадку синфазність забезпечується незалежно від довжини хвилі, що розповсюджується по лінії. Тому що відстань від загальної точки живлення до кожного з вібраторів залишається постійною. Цей цікавий спосіб з'єднання вібраторів з забезпеченням синфазної дії використовується в антенах, які називаються антени кратних хвиль, коли працездатність антени забезпечується на кількох частотах. І полоса робочих частот антени має значно більшу величину, ніж синфазне живлення з урахуванням довжини лінії і відстані між вібраторами. Таким чином, сьогодні ми розглянули способи синфазного живлення двох вібраторів, якщо відстань між вібраторами лямбда на 2 або лямбда, і навіть якщо відстань між вібраторами не задана. Тобто для будь-якої відстані при подачі напруги живлення в центральну точку ми забезпечимо синфазність роботи обох вібраторів. При цьому ми використали з вами поняття коефіцієнта фази, довжини хвилі і періоду. І згадаємо, що за період хвилі розповсюджуються на відстань лямбда. А ще згадаємо, що якщо декілька вібраторів забезпечити синфазним живленням, то випромінювання цих вібраторів в напрямі перпендикулярному до площини їх розміщення буде синфазним, і фронт хвилі буде наближатись до плоского. А значить, ми одержимо можливість концентрації випромінювання високочастотного електромагнітного поля. Таким чином, синфазне живлення в антенній техніці має дуже важливе значення. На сьогодні все.